Під час обласного семінару з питань розвитку органічного сільськогосподарського ринку презентували органічну продукцію власного виробництва з Чернігівської, Київської, Одеської та Закарпатської областей. У такий спосіб, розповідають організатори заходу, вони намагаються привернути увагу виробників та перевиробників Полтавщини до органіки. Адже продукція, яка вирощена без будь-яких хімікатів та мінеральних добрив із застосуванням натуральних складників, є надзвичайно корисною.
В Україні органічна продукція ще досить рідка продукція. У Києві та інших містах-мільйонниках вже можна знайти таку продукцію. Але, на жаль, ми можемо констатувати факт, що цієї продукції ще менше 1%.
Самі ж виробники органічної продукції розповідають, що наразі, незважаючи на новоприйнятий Верховною Радою закон про виробництво та обіг органічної сільськогосподарської продукції та сировини, їм доводиться зіштовхуватися з безліччю складностей.
Заниматься на сегодняшний день сложно, потому что я прошел практически все трудности, сложно было налаживать взаимоотношения и с местными контролирующими органами.
Також учасники зібрання обговорили досвід інших країн щодо створення органічного виробництва та можливі ринки збуту продукції для Полтавщини. Представники Швейцарського дослідного інституту сільського господарства ознайомили присутніх з технічним проектом розвитку органічного ринку в Україні, до якого може долучитись і Полтавська область.